NYC, and I do it even better with the team.
19 лютого вийшла остання серія нового мультсеріалу про супергероя Людину-павука «Ваш дружній сусід Людина-павук». Проєкт викликав неоднозначну реакцію аудиторії, хоча особисто мені він дуже зайшов, навіть залетів. І я згоден з шоуранерами, які одразу продовжили його аж до третього сезону. Сьогодні про нього і поговоримо. Дія розгортається в рамках кінематографічного всесвіту Марвел, але в альтернативній часовій лінії. Тут Тоні Старк не прийшов вербувати Пітера Паркера під час подій протистояння, бо він був зайнятий битвою в німецькому аеропорту. А я кайфував з того, що тут відбуваються майже такі самі події, як і в кіно всесвіті. Тож героя помітив інший мільярдер Норман Осборн. Саме він став допомагати пауку і зробив йому костюм. Причому у момент їх знайомства відбулася ще одна відсилка, як на мене, на кіно Всесвіт, бо Норман завітав до Пітера додому, де його чекав разом із тіткою. І саме ця сцена прям точно копіює сцену з кіно, але там був Тоні Старк. Немає тут і друзів Пітера Паркера з фільмів Неда Ліца та Мішель Джонсон. Наскільки я зрозумів, Пітер тут взагалі в іншій школі вчиться. Замість них тут будуть Ніко Мінору, ну це ця героїня, яка раніше з'являлася в серіалі «Втікачі» від Хулу, і теж володіє деякими здібностями, які в мультсеріалі поки не проявлялися. Також, звісно, тут є Гаррі Осборн, син Нормана. В цілому, у серіалу відносно непогано побудована сюжетна лінія. Нам незвичайним способом показують оріджин головного героя і сильно змінюють світ навколо нього, зберігаючи загальні впізнавані елементи. Тут навіть не виходить критикувати те, що і обидва Осборни, і однокласник Пітера Лонні Лінкольн стали темношкірими. Всупереч канону, звісно. Все це альтернативний всесвіт. Він для того і потрібен, щоб по-іншому показувати звичайні речі. Злодії в проєкті вийшли справді хорошими. І Скорпіон, що вселяє страх, і Октавіус, який був закулісним гравцем, який ще дасть про себе знати. Та і приставучі вуличні бандити теж непогано вийшли. Особливо запам'яталася серія із російськими бандитами, де жінка стала аналогом носорога, а чоловік, ймовірно, в майбутньому стане самим носорогом. Норман Осборн так взагалі, напевно, найкращий персонаж у серіалі. Спочатку нам показують його добру сторону. Він дізнається таємницю особистості паука, пропонує йому допомогу і навіть намагається натиснути на того, кажучи, що все розуміє, ну і так далі. Але чим дальше в ліс, тим більше дров. Нам поступово показують, що Норман зовсім не такий добряк, яким він себе показує.
Тут і його мутки з держсекретарем Росом, і попередження від Сорвиголови, і його перероблена версія знаменитої фрази від дядька Бена, і багато чого ще. Сюжет поступово розкриває таємницю його справжньої сутності. В майбутньому він точно повинен стати зеленим гобліном. А ось до героїв є деякі питання. Ну, по-перше, сам паук трохи нетиповий. У нього хоч і є проблеми, але вони також далекі від канону. Тут хоч і робиться акцент на тому, що Пітер постійно скрізь запізнюється і все таке, але поки не дуже віриться, що подвійне життя сильно на нього впливає. Можливо, це затравка на майбутні сезони, де ця тема буде розвиватися поступово, тому хай буде. Побачимо, що з цього вийде. Та й в рамках основного всесвіту КВМ павук теж далеко не завжди такий, який ми його звикли бачити. Але що хочу відмітити, є схожість між павуком в цьому мультсеріалі та павуком Тома Холланда. Вони дуже багато шуткують і прям дуже влучно, я б навіть сказав, що гумор на висоті. І це, як на мене, їх дуже відрізняє від пауків Ендрю Гарфілда і Тобі Магуайра. Я кайфанув. Друзі, перед початком наступної частини дуже хочу вас попросити залишити коментар мінімум із 5 слів. Напишіть все, що завгодно в рамках пристойності, та обов'язково влупіть лайк цьому відео. Я дуже стараюсь робити ролики кожен тиждень, але відсутність лайків і коментарів заважає їх органічному просуванню на Ютубі. Сподіваюсь на вашу допомогу. Ми повертаємося до ролика. Так, а що по-друге? А по-друге, згаданий Лонні Лінкольн. Він мене сильно здивував, причому двічі. Спочатку я навіть не зрозумів, хто це. У мене було відчуття, що мені знайоме його ім'я і ім'я його персонажа, але саме це я не розумів, напевно, до середини серіалу. Насправді виявилося, що це суперзлодій-могильщик. І коли я це зрозумів, і коли подивився його сюжет в усьому сезоні, у мене виникло питання – чому? З якої статі добрий і крутий хлопець, надзвичайно успішний в спорті та ще й розумом не обділений, в кінцевому підсумку став бандитом? Sorry за спойлер. Так, нам показали, що це ніби випадково сталося, що він хотів витягнути брата і довелося зайняти його місце, і все таке. Але у нього було одразу кілька шансів втекти звідти і забути про все це. Більше того, під час другої битви з Скорпіоном нам показали, що з його психікою все в порядку. Саме він зупинив Пітера, коли той ледь не наробив лиха. І на цьому фоні його виправдання, що члени банди життям ризикували, виглядають як мінімум дивно, особливо враховуючи всі обставини.
Виглядає все так, ніби автори хотіли зробити персонажа злодієм просто тому, що він і в оригіналі злодій. Хоча там у нього зовсім інший шлях. В коміксах Лонні завжди мав бандитські нахили, завжди бився на вулицях і завжди був рекетиром. Тут же він з хорошого хлопця буквально за пару тижнів став справжнім бандитом, причому без особливої логіки. Ну і по-третє, які ще однокласники? Раніше я казав, що Лонні і Пітер однокласники. Так, і в серіалі видно, як вони вчаться разом, роблять проєкти, домашку, але Лонні старший за Пітера як мінімум на 3 роки. Те саме стосується і Перл, дівчини Лонні, з якою Паркер знайомий з дитинства. Він прямо сказав, що Перл старша за нього на 3 роки. Так з чого їм бути однокласниками? Як це взагалі працює? Тут можна згадати пізні фільми про Гаррі Поттера, де персонажів з різних курсів часто пхали в один клас тупо ради масовки. Гаррі Осборн і Ніко поки що відверто слабкі. Ну, точніше кажучи, вони тут є просто-напросто заготовками на майбутнє, ну, на майбутніх суперлиходіїв. У них, звісно, є свої проблеми, але сюжет проходить по них виключно поверхово. Хоча сцена з вуличними перегонами дуже кумедна.
Ну і так, хочеться трошки реклами себе вставити у цей ролик. Взагалі, як ви зрозуміли по моєму каналу, я великий фанат мультфільмів, а ще різних кіновсесвітів по типу Марвела та Зоряних війн. Тому я почав виробляти різні фанатські штуки по типу картин, магнітів, бюстів та статуеток з різними героями. Ви зараз можете побачити у себе на екрані приклади моїх робот. Знаю, що дома прикольно мати якусь фігурку або картину чи магніт на холодильнику з своїм улюбленим героєм, або моментом з мультфільму чи фільму. Тому хочу поділитися цим і з вами. Переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео, там ви побачите всі мої роботи та зможете замовити собі щось цікаве. І цим підтримати мене як автора контенту. Ну все, не буду тягнути бика за його рога, і ми повертаємося до теми ролику.
А ще в серіалі просто неймовірно багато фан-сервісу. Відсилки до інших коміксів, до інших мультів про дружелюбного сусіда, до подій КВМ і так далі. Про деякі я вже говорив раніше, а деякі моменти, які були мельком показані в фільмах, показали тут детально. Наприклад, у протистоянні був момент, коли Тоні Старк приходить до Пітера і показує відео, де той ловить машину на повному ходу поруч з автобусом. Цю сцену відтворили з повною передісторією. А ще тут з'являється дядько, який був і в поверненні додому, і в автобусі в Шанчі, той самий бородатий блогер.
О, до речі, хотів окремо сказати про сам Origin Павука. Я дуже радий, що він тут є. Для мене прикольно, коли історію про людину-павука починають спочатку, а не як в КВМ, коли він відразу рятує людей. Тут Origin збудований таким чином, що відкриває просто величезне вікно можливостей для подальшого розвитку самого мультсеріалу. Паук, який вкусив Пітера, прибув разом із доктором Стренджем із іншого всесвіту. І це нам говорить, що в якийсь момент ми можемо побачити просто офігезну штуку. Не просто трьох пауків, а всесвіт пауків, який нам ще показували в повнометражці «Людина-павук через всесвіт». Тільки наступного разу ми там вже побачимо дуже багато знайомих персонажів із фільмів, із усіх повнометражних мультфільмів та мультсеріалів. Я дуже-придуже сподіваюсь на це, мені прям цікаво буде така взаємодія між персонажами. Головною ж проблемою проєкту багато хто вважає графіку, і з цим складно не погодитись. За кос під комікси я підтримую, але якість візуала залишає бажати набагато кращого, ви розумієте? Так і анімація теж, особливо лицьова. Доходить просто до смішного. Мені здається, що графіка в Ultimate Spider-Man грі 2005 року була кращою, ніж тут, в мультсеріалі 2025 року. Втім, звикнути можна за 2-3 серії. Музика відносно нормальна. Відкриваюча композиція взагалі забавна штука. Такий от мікс з оригінальної теми павучка з репом. Знаю, що здається безглуздим, але насправді звучить не так погано, як могло б. А до п'ятої серії я навіть перестав пропускати ці заставки. Повісточки, як такої, я тут не помітив. Крім того факту, що деякі персонажі раптово стали темношкірими. Але це невелика проблема. По-перше, ми вже давно до цього звикли. Пам'ятаю, в часи виходу фільму «Сорвиголова» з Беном Аффлеком всі дивувалися від того, що Кінгпін став темношкірим. Зараз це звичайна річ. По-друге, це особливо ні на що не впливає. Ніяких політичних, соціальних проблем не торкається і не перетворюється в нудне висловлювання, від яких вже нудить. Ну, мене особисто, не знаю, як там вас. Та й сучасний район Квінс, наскільки я чув, зараз саме такий, як в мультсеріалі. Ну і по-третє, повторююсь, але це альтернативний всесвіт, так що чому б і ні, хоч той чорношкірий, хоч той чорношкірий. Всім байдуже. Так, ну і що в результаті? А в результаті ваш дружелюбний сусід Людина-павук залишає змішані враження. З одного боку, тут багато фан-сервісу, круті злодії і цікавий альтернативний підхід до розвитку звичайного персонажа. З іншого, тут повно проблем з логікою деяких героїв і побудовою світу. Ну і, як я казав, графіка відверто занадто дешева, особливо як для Марвел, навіть після всіх скандалів з цим пов'язаних.
Післясмак від серіалу поки що суперечливий. Але у проєкту є потенціал. Автори залишили багато сюжетних ниточок, за якими буде цікаво спостерігати в другому сезоні. Венон, Гвен Паук, Сага про клонів, Сили Ніко, Октавіус і так далі, далі, далі. Подивимося, що вони придумають. Ну що, друзі, а ви вже подивилися цей мультсеріал? Яке ваше враження? Напишіть в коментарях. З вами, як завжди, був Нікіта, і ми потопали відпочивати.